Привіт, це огляд дуже достойного бюджетного смартфону до $150. Зустрічайте FreeYond M5 5G, і зараз вам все детально про нього розповім та покажу. Починаємо. Постачається смартфон в такій приємній синій коробці, всередині якої ви знайдете сам смартфон FreeYond M5 5G, прозорий непоганий силікон кейс з логотипом FreeYond, кабель Type-C, блок живлення на 18 Вт та голка з інструкцією. Сам смартфон виглядає небюджетно, тут в нас вперше компанія FreeYond використала на тильній панелі скло, тому відчувається смартфон куди приємніше, ніж глянцевий пластик. Все ж таки трішки преміума компанія змогла тут додати. Отже, тут в нас, як я і сказав, вже глянцеве скло на тильній панелі і рама, звісно, з пластику матового виконання, складання якісне, в руках відчувається смартфон приємно. Ергономіка зручна за рахунок плоских граней. Отже, по органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності та кнопка живлення поєднана зі сканером відбитка пальців, зліва потрійний лоток для двох наносім-карт плюс карти пам'яті microSD. Зверху мікрофон для шумозаглушення, знизу Type-C, динамік, мікрофон та 3.5 джек. На лицевій панелі в нас великий 6,78 дюймовий IPS Full HD+ дисплей 2460 на 1080 пікселів, частота до 120 Гц, пікова яскравість до 580 ніт. І дисплей тут непоганої якості, пікової яскравості вистачає, екран доволі яскравий, нарікань за цю ціну я не маю. І також дякую за наклеєну захисну плівку з заводу і ось такий ще непоганий захисний силікон кейс із комплекту. За продуктивність тут відповідає добротний бюджетний чіп з підтримкою 5G MediaTek Dimensity 6020, який працює за 7-нанометровим техпроцесом на частоті до 2,2 ГГц. Смартфон випускається тільки в одній зарядженій модифікації: 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованого накопичувача плюс карти пам'яті до 2 ТБ. І працює смартфон на чистому Android 13, і працює смартфон гідно, відкриває смартфон все швидко, плавно, не лагає. Я був навіть трішки здивований, наскільки добре працює цей смартфон з добротним бюджетним процесором. І до речі, хто ще не знав, Dimensity 6020 це перейменований Dimensity 700 5G, який стояв в смартфоні Redmi Note 10 5G. Ну це так вам до відома. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив середні налаштування графіки, пограв півгодини і в підсумку гралося непогано, фрізів, просадок FPS не помічено, і в підсумку грати на цьому смартфоні можна, але не всі іграшки підуть на максимальних налаштуваннях. І до речі, максимальний нагрів корпусу склав до 42 градусів. Батарея в смартфоні на 5000 мАч плюс швидка зарядка на 18 Вт. Заряджається смартфон приблизно за 1,5 години від рідного блочка, від сторонніх зарядок за 2,5 години. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини Перегляду YouTube на максимальній яскравості і в якості Full HD мінус 7% заряду, і півгодини гри в COD Mobile мінус 10% заряду, що в підсумку непоганий результат на автономність. І у підсумку активного екрану мені десь вистачило приблизно на 5,5 годин активного користування, що є середнім результатом. Не скажу, що дуже поганий, але й не здивував по автономності. Просто середній показник та й годі. Тобто на день активного користування точно вистачить, чи десь на півтора дні. Також варто зауважити, що тут є всі міжнародні LTE бенди, особливо це актуально для тих, кому потрібні 7 та 20 бенди, хоча вони в Україні не так важливі, мобільний зв'язок працює без проблем. Тобто 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно на цьому смартфоні, нарікань не було, я чую співрозмовника добре і мене чують також добре, датчик працює справно. Wi-Fi з 5 ГГц також працює без проблем, Bluetooth 5.2 також без нарікань, GPS ловить точно. Також FreeYond M5 5G став першим смартфоном бренду, який отримав потрібний NFC, і смартфоном можна сплачувати покупки без проблем. Перевірив, дійсно працює без проблем. На жаль, тут монозвучання, але звучить смартфон як для моно непогано, гучно і достатньо добре. Вібромоторчик також звичайний, сканер відбитку пальців у кнопці живлення працює без нарікань. Також із прикольних функцій тут є динамічна капсула, по суті аналог Dynamic Island з айфона. Основна камера смартфону на 50 мегапікселів, плюс 2-мегапіксельний макро та ще якась непотрібна третя камера. І у підсумку знімає смартфон цілком бюджетні ще непогані знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і пишіть свої думки в коментарях.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch.
Фронтальна камера врізана по центру на 8 мегапікселів і знімає вона також бюджетні селфі-знімки. Ось приклади. Відео основна камера пише до 2К 30 FPS, фронтальна камера пише до Full HD 30 FPS, і ось всі приклади. Знімаю на FreeYond M5 5G, це в нас 2К 30 кадрів в секунду, звичайно, ніякої тут стабілізації немає, і ось так ми дьоргано знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас вже знімає Full HD 30 кадрів в секунду, як тут, дивіться, краще чи не краще стало, можливо і гірше, але ось так ми знімаємо на бюджетний смартфон, який вартує 130-150 доларів. А ось так нас знімає фронтальна камера FreeYond M5 5G, Full HD 30 кадрів в секунду, і ось таке відео ми записуємо на бюджетний смартфон до 150 доларів. Якось так. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок: FreeYond M5 5G – це найкращий бюджетний смартфон до 150 доларів. І ось що мені сподобалося в цьому смартфоні. В першу чергу це ціна, наявність NFC, чого я чекав з нетерпінням, добротний процесор з 5G, багато пам'яті 8 256 ГБ, це просто шик за такі кошти, красивий дизайн зі склом на тильній панелі, 5000 мАч плюс 18 ватна зарядка, непоганий як для бюджетки плавний дисплей на 120 Гц, потрійний слот, Наявність 3.5 джеку, кому це потрібно, і непоганий при цьому гучний монодинамік. А у всьому іншому це звичайний гідний бюджетник, який точно вартує своїх коштів. Купувати точно рекомендую. Посилання, де купити FreeYond M5 5G, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео, і до нових зустрічей, друзі.